У нас сьогодні п'ятдесят три відсотки господарств працюють з порушенням закритого режиму на фермах. Значить, у нас сьогодні збільшилися випадки захворювання на сказ, це саме ті такі, значить, які, як кажуть, десь от, повинні питання бути на постійному контролі. Є дуже багато недоліків у цій роботі, дуже багато недоліків у цій роботі. Я пропоную членам колегії зняти це питання з розгляду, визнати роботу Держпродспоживслужби, начальника, вірніше, управління Держпродспоживслужби Грушка незадовільною, звернення від колегії на Держпродслужбу, значить, голову Держпродслужби України Лапу про невідповідність по займаній посаді. Я вам скажу, що мене найбільше обурив той випадок, коли в Теофіполі сталася ця біда, значить, біля семи тисяч голів треба спалити, значить, перший заступник голови адміністрації, значить, організовує роботу на комплексі, а начальник управління відпочиває, субота, в нього вихідний день.
Приймається, дякую. Підтримуємо. Да. Підтримуємо.